Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Верховна Рада України ухвалила в цілому зміни до державного бюджету, який передбачає збільшення видатків на 537 мільярдів гривень, з яких 96,5% спрямовуються на сектор національної безпеки і оборони, повідомила голова бюджетного комітету Ради Роксолана Підласа. Зазначається, що 518 мільярдів гривень спрямовуються на потреби війська, а саме грошове забезпечення військових, харчування та виробництво і закупівлю безпілотників. Підласа зауважила, що потреба у збільшенні видатків на діяльність усіх видів і родів військ зумовлена збільшенням численності військовослужбовців. Наприклад, у рамках проекту «Гвардія наступу» планується сформувати 8 нових бригад. Крім того, збільшення видатків необхідно через зміну прогнозу щодо ведення активних бойових дій до кінця 2023 року. Також 19 мільярдів гривень спрямовуються на поповнення резервного фонду державного бюджету, який використовується для непередбачених та невідкладних заходів. Кошти резервного фонду мають бути використані, зокрема, на виплату одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців не менше 3 мільярдів гривень у 2023 році та на будівництво фортифікаційних споруд не менше 2 мільярдів гривень. Закон набуде чинності після підпису його президентом України. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.